Борітеся і поборете – слова одного з найвідоміших письменників України Тараса Шевченка. Вони актуальні і сьогодні, коли ворог намагається знищити нас не лише фізично, а й духовно. Та чи звертаються українці до книг, які створюють спільний простір для діалогу, сприяють глибшому розумінню культурних цінностей, історії та сучасних викликів?
Читати книги — це важливо, особливо знайомитися з українською літературою, сучасною, класичною, і також знайомитися з зарубіжними е, письменниками, тому що це е, розширює кругозір, ти починаєш розуміти краще людей, політичний устрій інших країн і свій, свою історію. Тому я думаю, що це більше об'єднує.
Схожої думки і Олександр, відвідувач однієї з львівських книгарень. Юнак зазначає, що читання книг сприяє згуртованості людей.
Перш за все, вони об'єднують людей і, можливо, якось побуджують до обговорення, тобто люди діляться своїми думками, поглядами на книги, обговорюють прочитане. Бо досить часто ходжу в кав'ярні і майже кожного разу чую якесь обговорення якоїсь тієї чи іншої книги.
Ірина Нестеренко розповідає, що клієнти книгарні, в якій вона працює, люди різного віку. І стереотип минулих років про те, що молодь не читає, не відповідає дійсності. Консультантка зауважує, що попит є на твори різних жанрів та різних письменників та письменниць. Гідне місце серед них посідають і українські.
Дуже багато молоді зараз читає книжки абсолютно різних жанрів.
Я люблю більше жанр детектив, трилер, щось таке. Недавно говорила з подругою, що я хочу прочитати українську літературу, бо я ще читала її давно-давно, як здавала З Н О. Думаю, зараз більше українська література об'єднує людей, бо тому що вони переосмислюють, що вони читають, бо там багато що вкладено в історії.
Насправді маємо дуже багато гарних книжок, які написані українською мовою, які приємно насправді читати. Я здебільшого ну, я взагалі навчаюся в семінарії, то я здебільшого читаю таку церковну літературу, більше психологію такого плану.
Відвідувачі книгарні зазначають, що читання важливе і великомасштабне вторгнення сприяло підвищенню читацької активності, причому як серед цивільних, так і серед тих, хто на фронті.
До двадцять другого, до двадцять третього року я майже не читав, але потім в мене всередині стався якийсь бум, і я почав читати.
Мене попросив е, отець Іван е, сходити за книжками для військових, оскільки ми передамо їх на схід, е, оскільки там є люди, окрім того, щоб не тільки воювати, а ще й е, брати якусь таку, мати е, певний вид інтелектуальної діяльності.
Нам треба більше читати, так чи інакше, знаючи історію, ми можемо не допускати помилок попереднього покоління і не робити нові помилки.
До речі, за результатами дослідження «Як читають українці під час повномасштабної війни», проведеного на замовлення Українського інституту книги у дві тисячі двадцять третьому році, цифра тих, хто читає щодня у порівнянні із дві тисячі двадцятим, збільшилася вдвічі та складає шістнадцять відсотків.